Якщо е, патрульний поліцейський е, помилився, дійсно зараз е, апарат драгер, або ми можемо поїхати на освідування, в наркодиспансер Поехали. і перевіримо її. Виїхали мені, понюхаємо. Ключі. А мені два спереди. І два спереди. А хочете, я візьму на себе кримінальну відповідальність? Хочете? Тут немає. Не потрібно? Потрібно. А хочете, я візьму. Ви можете потім про це пошути. А, а візьму? мені поживати, а, а я інвалід дуже, війни. Дуже б, погано, б, що вам. А ви знаєте, що я інвалід війни? Ми все розуміємо. Михайло Григорович. А? А, ну. а, а ви, ви, я знаєте, б, б, я а ви знаєте, що коли ви, блядь, тут, сука, оце ходили, блядь. Йобаний, блядь, матері, блять, оце, блядь, поліцейський, блядь. Так, так. А я был на вине. Как его фамилия? Кого? Печенко? Миш, ну нахуя ты звонишь, слышишь? я хочу сказать, что я Нахуй, блядь, слушай, ну перестань, да не, не, делай это. Мне ему нужно сразу поведомить. Миш, ну, блядь, человек спит, завтра на работу, блядь. Он губернатор, ему это самое не положено спать вообще-то. Повідомляю ваш розгляд місцевої справи відбудеться 27 травня 2016 року о 10-й годині в Кіснівському районному суді міста Черкас. 27 травня? Так. Ви розйомі здаємо? О 10-й годині підпис поставити, що ви себе з нею будемо. Так, ви відмовляєтесь підписувати протокол. Я відрізував... Как это? Здравого здравого уме, здравого и Здравый здравым умом, с хорошей памятью. С здравым умом, с хорошей памятью. Так, вы... Да, да, да. У вас буддийское присоединение? Да, я да, же уже показывал. Я, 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 да, да. да. я сам поеду. Букву протоколу вам буду надеяться Я сам проживания. По месту проживания? По месту проживания листом. Всё? Вам надо надеяться. Так, да. Всё. Всего доброго. До побачення. До побачення. Начальник департамента. Ну, чай, департамент ожини, не надо идет. Сюда, Так, Счастливой дороги вам. Ребята, ну что вы так мозги Та ми, Сидай, ми ж не мозгли проебать? Мы <рес> же не хотели. Так получается сюда. Брат, а ты уже там вот мостишься впереди, бля. А, а куда? Я? Ладно, садись, садись, бля. Ты школека. Давай. Садись. <рес> Брата мне Авганец, бля. Брата меня Атовес, блядь. Я сам mm. вроде бы как бы приделал, да? Нахуй. Наскр... Миша, тебе просто зовут. Счастливые дороги, вот.